Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли з собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
ПЕРШЕ ЧИТАННЯ з книги Мудрості. І все те, що було сказано, все правда. Ось, що Соломон просив про цю мудрість, але якщо дивитися трошки глибше, то ця мудрість, вона вказує на Бога, тобто вказує нам на Ісуса Христа. Ось, безпосередньо. І в Богові є ця, ця, ця мудрість. І тому е, таку, таку мудрість е, ну, ми покликані, про таку мудрість ми покликані просити. Ось, і мудра людина та, яка, ну, дійсно правильно може ходити цими своїми стежками, да, на які її поставив Бог. І доповненням до цього, цього першого читання є цей шістдесят третій псалом, ось, де показує людину, яка кричить, благає. Да? Це благальний псалом, це псалом, який просить, да? Щоб я був саме такий, да? Щоб, що я тебе, Боже, постійно шукаю, да? Що моя душа прагне. І те, що вже ви сказали, да, що в нічні години буду роздумувати про тебе. Власне, що постійно, да, що ми, ми шукаємо Бога. Власне, це, це теж те, що відбувається в нашому житті. У нас є дуже багато, дуже, дуже багато питань. Ось, відповідей світ нам не дає. Ось, але Слово Боже нам показує, що, власне, де, де можна отримати цю відповідь. Коли ти ставиш ці питання Богові день і вночі. День і вночі. Ось. Друге читання з першого послання Павла Апостола до Солунян показує цю ситуацію церкви, спільноти, яка отримала це слово, в що вони теж повірили і на що надіялись. Яке слово? Що вони повірили, що Ісус Христос має прийти, тобто має наступити ця парузія. І для них, для них вони дослівно приймали. Так? І вони чекали, деякі навіть переставали працювати, робити. І тому апостоли їм потім писали і виписали пілюлі. І казали, що ні, ви, хлопці, не розслабляйтесь, нормально працюйте. Вони чекали, що має, має прийти Ісус Христос. Ось. І тут, тут е, щось подібне в цьому читанні, що в них народжується це питання. Добре, прийде Ісус Христос, а що буде з тими, які померли? А? І тому Павло апостол якби дає відповідь, що, що він, він воскресить всіх. Да? Тобто він прийде і застане одних ті, які живуть, да? І також він прийде і підніме, воскресить тих, які померли, тобто які вже випередили. Да? Ось, і каже, ви не переживайте, що буде з тими, які, які вже випередили вас на шляху. Прийде Ісус Христос, Він порядок зробить з одним і з другим. Тому ви маєте цю надію, не втрачайте, що вони, що вони не будуть мати воскресіння. Вони також будуть мати воскресіння. А? Ось. І наші тіла будуть преображені. І це преображення Ісус Христос показав на горі Табор чи Фавор. Да, є навіть свято це преображення Господнє. Він показав, якби, як будуть виглядати наші тіла. І потім, після свого Воскресіння, Ісус Христос також це показав. Да? Тобто його тіло було преображене.
З одної сторони, він сідав, їв з апостолами рибу, хліб, <clears throat> тобто був голодний, а з іншої сторони, це, ця матерія вже не, ну, була настільки е, підлегла йому, що він міг проходити крізь стіни. Ось. Як там в кінці буде до кінця, ми цього не знаємо, тому що ми тільки можемо знати те, що нам було об'явлено через Слово Боже. Ось. І, і тому як там буде в кінці, ми не знаємо. Ми знаємо одне, що ми оживемо, а, а, а ті, хто жили, от зараз якби прийшов Ісус Христос, то от ми живі, ну, ми б станули перед Ним. А? Прийшла би парусія, і Ісус Христос би е, е, стали перед Ним. Чи це буде в хмарі, чи це буде в Едемі, чи це буде е, матеріальне місце, чи це буде е, поза Вселенною. Ми цього не знаємо. Ми знаємо одне: ми станемо перед Богом. Ми станемо перед Богом. Ось. І це буде якби загальний такий, загальний такий суд. Так? Ось. Не буде загально судити кож... всіх, да? А Бог буде кожного питати. Ось. Але одне, що ми будемо знати, хто куди піде. Ось. І наші тіла теж будуть преображені. Тобто ми, зараз ти хочеш спати, хочеш відпочивати, тебе болить, ось, і так далі, і так далі, і так далі. Так? Тому все, все буде зовсім по-іншому. Все буде зовсім по-іншому. Це тіло буде прославлене на подобу тіла Ісуса Христа. Євангелія нам показує цю притчу про Царство Небесне. Ісус Христос дуже часто говорить про Царство Небесне, тобто говорить, показує нам, як воно має виглядати. Да? Ось. І показує в притчах, тобто це притча, це образ певний, да? Щоб ми, це не дослівно, що так було. Це, це притча, це так, щоб ми краще могли зрозуміти. Да? Ось. І тому каже, що буде подібне до десятьох дів, да? Які, взявши свої світильники, вийшли на зустріч молодому. Цей контекст е, шлюбу, я вже вам розповідав про цей шлюб, говорив, да? Я, що в єврейській культурі це одна, один із народів, який найдовше переживає е, ці, е, цю підготовку до весілля. Да? Вона триває від десяти місяців до, до року. Ось. Коли приходить наречений, приходить до батька, і вони заключають договір. Договір, скільки він там має чого дати, грошей і так далі. І також потім вони домовляються, що буде на випадок, якщо треба буде розірвати цей договір.
І все, і він не йде з нею в ліжко. Він чекає цілий рік, готується, збирає кошти і так далі. Готується, да, до цього, до цього, до шлюбу. Тобто, якщо навіть вони зустрічалися, то вони зустрічалися ніколи один на один. Завжди мусив бути якийсь свідок, щоб їх не посудили в, в тому, що вони займалися перелюбом. Да? Ну, ось, тобто вони перебували в цій чистоті, да, від десяти до десяти місяців і більше. І потім молодий приходив, да, разом з е, е, цими подружками і приходив до неї, щоб її взяти. Да? І тут говориться про те, що він якби запізнювався. Запізнювався, це говорить про те, щоб, щоб в неї розбудити цю тугу, да? Що це напруження таке, да? Що вона ще більше його кохала. Оце це теж стосується безпосередньо на нас. Чому Господь запізнюється приходом? Щоб в нас розбудити це прагнення е, цієї більшої любові до Бога. Бо Бог прийде, бо це образ Ісуса Христа, який має прийти вдруге, судити живих і мертвих. Да? Ось. І показує нам, е, показує нам цих дів. П'ять. Чому п'ять? Це є в єврейській культурі, це у єгиптян було, у римлян, ось, філістинців. п'ять, десять, п'ятнадцять. Це стосувалося е, сонця і тих е, планет, які є. Да? Те, що так, як бачили, так, як на той час бачили люди. Да? Ось, і тому в них буде п'ять, десять, завжди будуть ці, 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 ці цифри. Да? Ось, вони нічого там такого надзвичайного, але не значать, але показують, якби, да, що е, ці відносини, що якби сонце одружується на землі. Да? І оці п'ять планет якби, є цими, цими свідками. Тому, тому показує, показують нам, нам е, цих, цих усіх. І тепер далі ці світильники. Світильники, вони е, були дво, е, двох видів. Були такі якби світильники, в якому були каганці, і там доливали олію. А? І е, в Слові Божому говориться про те, по-моєму, в книгі Мудрості, якщо не помиляюсь, говориться про те, що, тому що у євреїв, у євреїв е, в них е, цілодобово світить, світить е, цей світильник. Да? Ось, горить. І жінка має обов'язок піклуватися про те, щоб він не погас. Тому що, <clears throat> тому що світло означає життя.
Ось, якщо в домі є світло, значить там є життя. Якщо в домі немає світла, значить там є темнота, там є пустота, там немає, немає життя. І тому дуже важливо, щоб це світло, світло горіло. Тому це образ того, що, що в тобі має бути життя, тому що е, приходить, приходить е, наречений. Да? Ось. І, е, і олія, ага, і другий, і другий е, знак був, це були факела. Да? Їх, їх, ними треба було правильно користуватися. І, і, і ними не, не, не завжди поливали, там макали в олію, а там могли бути якісь інші е, якісь масла, які, які горіли. Їх треба було доглядати. Да? Ось. І це є образ, образ е, скажімо, е, також наших вчинків, наших дій. Тому що коли світло світить, це значить життя, і в тобі мають бути вчинки, дії. Тому що олія – це означає знак Духа Святого, що в тобі є Дух Святий, який пробуджує тебе до чого? До того, щоб ти робив вчинки, добрі діла. Ось, коли ти робиш ці добрі діла, то це є твоїми ділами. І тому, коли, коли говориться про цих дів, розумних і нерозумних, то ці розумні, які, які мають добрі діла, і коли приходить Ісус Христос, Він каже, о, а, твої діла такі. Да? Ось, а ці немудрі кажуть, позичити. Як я можу дати свою святість тобі? Як я можу поділитися? Я не можу тобі дати. Я не можу тобі дати своїх діл, вчинків, поступків. Це мої будуть. І Бог мене буде питати. І тому це Слово Боже говорить нам про ці вчинки, поступки, да? Щоб ти робив їх зараз, що не чекав. Да? Не чекав, тому що, е, бачите, вони пішли купити, пішли шукати ці, ці вчинки. Да? І спізнилися. Тобто двері були закриті. Власне, це слово говорить сьогодні нам конкретно, щоб, щоб ми е, ну, дуже швидко наверталися і робили ці добрі діла, да? Щоб, щоб ми не, не марнували цього часу. Да? Бо ж, робити діла – це не означає купувати когось, да? Бо я тобі дав, ти мені маєш віддати афектами, добрим словом і так далі. Це купування. Тато купує е, своїх дітей, свою дружину, дружина чоловіка, і знайомих, приятелів, ми постійно афектами купляємо. Да? Тут не йдеться про те, щоб чи, чи матеріально, да? Так як часто ми щось там комусь даємо і чекаємо, щоб хтось сказав нам дякую. Да? Це купування, купування. А тут йдеться про те, щоб ти робив добрі діла і не чекав за це відплату. Да? Щоб це були твоїми ділами. І тому про це говорить, говорить Слово Боже. Да? Ось, щоб, тому кажуть мудрі, щоб часом не забракло і нам, і вам. Да? І нам, і вам.
Тому не можемо поділитися. Да? Якби в цьому контексті говорить Ісус Христос, да, що робіть добрі діла. Але ці добрі діла можуть виникати тільки тоді, коли ти є відкритий на Бога, коли відкритий на, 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 на Духа, Духа е, Святого. Да? Ось. І, і, і власне, про, про це йдеться. Да? І потім оце весілля, коли вони вже прийшли, то воно вже могло тривати там пару днів, навіть до, навіть до тижня, а то й навіть більше. Да? Тобто вони веселились, раділи. І, власне, подивіться, що е, Євангеліє, яку ми слухаємо вже протягом, можна сказати, е, кількох місяців, весь час говорить про трапезу. Весь час говорить про весілля, про якийсь бенкет, про Царство Боже. Да? Це те, що до чого тебе запрошує Бог. І щоб ти не, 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 не ігнорував цим запрошенням. Це так, як я часто в проповідях на цих гоміліях кажу, кажу, да, щоб ти не абортував себе. Да? Бо що таке аборт? Да? Це коли ти відкидаєш життя. І Бог тебе запрошує до цього життя, тобто дає тобі своє слово, своє тіло. І коли ти його абортуєш, ти відкидаєш. Да? Ось, ти не приймаєш цього життя. А це життя, яке приймаєш від Бога, воно породжує наступне життя, що в, в тобі є ці вчинки, в тобі є це милосердя, в тобі немає цього осудження, в тобі, в тобі є це повне життя, в тобі, тобто в тобі є цей каганець, да, цього світла. Да? І ти стоїш цим світочем, ти не несеш це світло іншим людям. Ось в цьому полягає також це християнство. Тому Бог тобі дає це життя, що, що ти маєш стільки, там, чи стільки років, але Бог тобі дає це життя, щоб ти показував іншим людям Ісуса Христа. На своєю поведінкою, своїм життям і так далі. Ось, і тому сьогоднішнє Слово Боже, власне, до цього запрошує. Тому, вертаючись ще, ще до першого читання книги мудрості, власне, на цьому і полягається мудрість. Бо, бо е, мудрість, е, е, ну, роз, е, є життєва мудрість, є мудрість там інтелектуальна і так далі. Да? Ти можеш мати е, там якусь вищу освіту, одну, другу, третю, можеш бути професором, але не мати Божої мудрості. Ти можеш мати знання, але не мати Бога в своєму житті. Да? І тут йдеться про те, щоб ти просив ту мудрість, яка, е, е, бо, бо людина, людина, яка, яка е, не завжди все знає, але може бути дуже глибоко мудрою.
Да? І це проявляється в її житті, в її поступках і вчинках. Да? Ось. Бо можеш бути, мати, бути, мати професуру, бути там доцентом, не знаю чим, але, але в житті ти можеш е, мати дві руки ліві. Да? Ось, тобто бути незарадним, шнурка собі не зможеш зав'язати. Да? І так далі. Да? Тобто, і, і тому Бог говорить, що проси про цю Божу мудрість, да? Щоб ти в очах Божих, не в очах цього світу, бо мудрий, але в очах Божих, щоб Бог, дивлячись на твоє життя, бачив, да, ту людину, яка розумно поступає, яка, яка, яка е, дійсно шукає Бога. І зверніть ще одну увагу, це вже закінчую, е, що все відбувається вночі. Середина ночі. Да, лунає крик, ось молодий надходить. Дивіться, що Бог дуже часто діє вночі. Е, у нас створилось таке враження, що якби вночі діє демон. Да? Це страх, темнота, ми цього боїмося. Да? Ну, ось. Е, це неправда, Бог вночі діє. Е, створює світ. Е, Никодим приходить вночі. Ісус Христос народжується вночі. Ось, е, апостолам каже, чувайте, да, не спіть. Да? Бо, бо м, сон може бути рівнозначно е, якби, братом смерті, да? Що ти можеш просто не чувати, не, бдіть, да? Е, чувати, значить бути готовим завжди зустрітися з Ісусом Христом. І тому ніч для нас є дуже часто ніччю благословенною. А в нас все шиворот на виворот. У нас те, що зробив гріх, да? Що вночі перелюб за перелюбом, вночі впиваємося, гуляємо, да? А потім вранці встаємо, да? е, губною помадою собі там макіяжі ці всі робимо, на, накладаємо ці маски і е, вдень показуємо, що ми окей, все, все, все гаразд, все добре, приходить ніч і ми знову починаємо. Да? А тут йдеться про те, щоб вночі зустрітися з Богом. А, тому Слово Боже дуже часто показує цю, цю, цю ніч, цей момент, да, щоб ти, ти міг зустрітися з Богом, щоб міг побачити Його дію в твоєму житті, в твоїй історії. Да? І це, і це важливо. Тому ці всі слова, ці всі притчі, це все <laughs> говорить про те, що, що для Бога немає ночі. Для Бога Бог є світло. Але навіть якщо вночі, Він діє для того, щоб розсвітлити оцю темноту твого життя.
А чому ти є тут присутній? Тому що перебував в цій темряві протягом багатьох років. А Бог тебе покликав для того, щоб дати тобі це світло, дати тобі це повноцінне життя. Щоб ти, щоб ти в цьому житті побачив цю ясність, да, щоб міг побачити Бога і йшов за цим світлом. Да, так як, так як ці, ці пастухи, чи так як мудреці, да, пішли за зіркою. Пішли до Ісуса Христа, да, щоб йому поклонитися, віддати шану. Да. Ось, і, і тому е, <clears throat> е, Господь каже, да, вставай, прикрашай свої світильники і зустрічай Господа. Ось Він надходить. Ось Він йде. Да. І це, і це, і це є, це є е, наша дорога, наш шлях, да, щоб, щоб ми е, не боялися цієї зустрічі, щоб ми також вийшли на зустріч. Тому, тому що Бог давним-давно вже вийшов на, навпроти тебе. Давним-давно. Бог перший крок зробив. Ми про це вже говорили неодноразово. Бог перший прийшов до Адама. І Бог перший приходить до тебе. Так? Тому сьогодні важливо, щоб і ми зробили цей крок. Зробили цей вперед, цей крок для того, щоб зустрітися з Ісусом Христом. Тому, каже, да, пильнуйте і будьте готові. Пильнуйте, да? Бо тієї години, в котру не сподіваєтеся, Син людський прийде. Тому дивись, як живеш, як використовуєш, використовуєш цей час, да? Як використовуєш. Тут не йдеться про те, щоб, розумієте, взяти і цілу ніч тільки молитися, чи там хресну дорогу проходити, чи там якісь інші речі робити. Да? Не йдеться про те, йдеться про те, щоб ти міг зустрітися з Богом. Да? Віч на віч, чи в молитві, чи в роздумах, да? А не в, в пияцтві, гульні, в розпусті і інших речах.